Здравствуйте, это программа «PIN-код» и я ее ведущий Олег Хомяк. Сегодня у нас в гостях замечательный человек, бизнесвумен, и я предполагаю, что у нас получится интересная беседа. В следующие полчаса я постараюсь раскрыть персональный код успеха нашей гости. Что сыграло главную роль в ее бизнесе? Ум, везение, связи, воспитание или особый стиль руководства? Но самое интересное, я расшифрую ту часть кода, которая не задействована. Итак, сегодня у нас в гостях Ирина Данилевская, соучредитель и глава оргкомитета Ukrainian Fashion Week.
Ірина Данилевська, співзасновник та голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week. За фахом журналіст. З 93-го року була видавцем та головним редактором першого українського журналу про моду «Єва». Пізніше працювала головним редактором видання «Офісьєль Україна». З того часу Ірина Данилевська організовувала покази колекцій вітчизняних дизайнерів. Як наслідок, восени 97-го вона засновує перший на пострадянському просторі Український тиждень моди. З липня 2007 року Ірина є президентом Української ради моди. Любить подорожувати. Заміжня, має дочку та двох онуків.
Рад вас видеть, Ирина, в этой студии.
Дякую.
Вас называют крестной мамой украинской моды.
<laughs>
Как так случилось?
Мода в Україні існувала завжди, але в 97-му році, коли я створила Ukrainian Fashion Week, Український тиждень моди, за форматом європейських тижнів моди, цей весь креативний хаотичний рух набув певної форми і певного такого, ну, руху вперед, так? Правильного, стабільного розвитку.
Ну, 97-й год, это вам было 30 там с чем-то, то есть вы уже к этому времени были как бы состоявшимся человеком. А эта вот идея возникла тогда же, вот в то время, 97-й, 96-й, или это как бы с детства какая-то вот?
Ні, точно не з дитинства, тому що я професійний журналіст і, в принципі, намагалася займатися і збиралася займатися журналістикою і все своє доросле життя. Але весь час виникали якісь цікаві такі ідеї, <laughs> які приходили до мене завжди ззовні. Ну, наприклад, моя подруга, яка живе в Литві, вона й досі там живе, і якийсь там час була визнана кращим молодим журналістом Литви, вирішила робити журнал. І коли їй сказали, що крім творчості, робота над журналом передбачає серйозні організаційні питання, вона сказала: а навіщо мені це знати? У мене є ти. І ти мені допоможеш це зробити. Власне, так народився і потім вже і український перший глянцевий красивий журнал для жінок, який називався «Єва». І в моєму житті таких моментів було кілька. Так само ми привели, наприклад, в Україну такий, ну, міжнародний Журнал, міжнародний бренд як Офісєль. Офісєль Україна. Ми отримали цю ліцензію, я дуже довго їздила в Париж, знайомилась, переконувала, що у нас не ходять ведмеді вулицями, що в Україні цей журнал може існувати. І так само на певному етапі виникла ідея українського тижня моди. Далі все було побудовано на моєму бажанні бачити Україну європейською країною, вибачте за пафос. Тобто я на той час в якості головного редактора вже бувала за кордоном, я бувала в Парижі, я бувала в Мілані, я бачила, як там проходять тижні моди. Ми написали лист в Палату моди Франції французькою мовою. І, як не дивно, ми отримали на нього відповідь. В той час ще не було інтернетів, ще не було мобільних телефонів. Ми отримали цю відповідь факсом. І я завжди згадую, що цей факс, він, знаєте, коли закінчується стіл, він починає падати на підлогу. І от ці хвилі факсового паперу, <laughs> які лягали на підлогу, тому що відповідь прийшла десь сторінок 16-17 про положення, про те, як побудований тиждень прет-а-порте в Парижі. Власне, це і стало тими засадами, цими правилами, за якими ми побудували український тиждень моди. І я, ну, найбільше цим пишаюся, що 15 років, які, до речі, от зараз восени буде 15 років Ukrainian Fashion Week, і жодного разу ми не зрадили європейським стандартам, європейській формі проведення тижня моди.
Дивіться далі. Чим довелося пожертвувати Ірині Данилевській заради успішної кар'єри?
Спочатку друзями, а друге – це, мабуть, якимось хобі.
Що найбільше цінує в людях гостя студії? За якими принципами Ірина Данилевська будує стосунки з людьми? І чи приносить доходи фешн-бізнес його власникам?
Це комерційний проект, безумовно. Він дуже дорого коштує.
А вот, опять же, ради бизнеса, ради успеха, чем пришлось пожертвовать?
Спочатку друзями, тому що було дуже мало часу на спілкування, на каву, посиденьки там вдома, на кухні і так далі. А друге, це, мабуть, якимось хобі. Ви знаєте, от мене весь час мої домашні весь час сварять, ну, не сварять, але в них є до мене претензія. Їх кілька, я про всі не розкажу, але одна з них – це відсутність, ну от хобі, да? Відсутність якоїсь зацікавленості такої в тому, що не стосується моєї роботи і не стосується моєї сім'ї.
Но у вас такой бизнес, что в нем очень важны связи. По сути, учитывая то, что вы профессионально это журналист, да, а вот очень много, я так понимаю, было сделано из-за того, что были хорошие отношения построены.
Да.
И это, я так понимаю, один из важных моментов всего, всего успеха.
Мене найбільше пригнічує те, що в країні мало цінується порядність
Угу.
і мало цінується репутація. От я вважаю, що репутація – це дуже важлива річ і в побудові бізнес-стосунків також.
Этот бизнес уже как бы устоявшийся бизнес, то есть можно сказать, что это достаточно прибыльная вещь для вас.
Це комерційний проект, безумовно. Він дуже дорого коштує. І моя проблема в тому, ну не моя проблема, а проблема власників цього бізнесу, мого чоловіка Володимира Нечипорука, Олександра Соколовського, мого партнера. Наша проблема тільки в тому, що він не приносить нам прибуток. Він не приносить нам прибуток, тому що ми все, що маємо, ми вкладаємо в те, щоб тиждень моди був все краще і краще. Для нас це виливається в додаткові проблеми, додатковий головний біль, пов'язаний з постійним пошуком партнерів. Це, відповідно, і зобов'язання, що ці партнери, які прийшли на майданчик Ukraine Fashion Week, зможуть свої маркетингові завдання вирішити.
Далі у програмі. Які функції виконує Ірина Данилевська як співвласник Українського тижня моди?
Я не займаюся фінансовими питаннями. Моя роль творча і комунікативна.
Стиль її керування. І чи справляється з емоціями у конфліктних ситуаціях тендітна бізнесвумен?
В бизнесе, вот в команде учредителей, вообще в бизнесе ваша роль какова? Вот как бы вы обозначили? То есть каждый же вносит что-то свое?
Ой, мені так приємно, що я не займаюся фінансовими питаннями. Моя роль творча і комунікативна.
Угу.
Я спілкуюсь з дизайнерами, в першу чергу. На мені є якісь творчі моменти, як це все буде виглядати. Хоча я завжди все одно, звертаюсь до... Це одне з моїх таких бізнесових правил – звертатися до фахівців і довіряти фахівцям. І третя моя така функція – це я відповідаю за дотримання правил.
Угу. То есть при всей вашей мягкости вы человек совершенно некомпромиссный.
Коли ти можеш переконати людину, що от так буде краще, і що її попереднє рішення, воно не діє там на користь, та, ні компанії, ні її власному бізнесу, припустимо, мова йде про партнерів також.
Угу.
Тоді я готова на будь-які компроміси, і мене називають інколи там Міністерством закордонних справ. Але є речі, в яких не може бути компромісів.
А вот в таких сложных конфликтных ситуациях как вам удается с эмоциями? Ну, говорят, там, женская натура, натура эмоциональная.
Мені погано дається з емоціями, я емоційна.
То есть вы можете кричать там как-то, там наорать.
Угу.
Ні, ну я ж вихована людина, наорать я не можу.
По отношению к команде, вот к своей команде, какую вы занимаете роль, ваш стиль?
Наш стиль – це такі ліберали і демократи у нас це називається. Це скоріше нагадує Family Company.
То есть вы для них такая мама?
Я в курсі. Ну, старша сестра. Намагаюсь там все-таки бути старша сестра. Да, я в курсі всіх подій, у кого що в сім'ї відбувається.
Но у вас же в основном женский коллектив.
Ну, ми намагаємось, щоб ні. Ми дуже цінуємо хлопців, які у нас працюють.
Угу.
Але, знаєте, як за стереотипами українського бізнесу, хлопці займають керівні посади. Тому їх видно. Вони відчутні в колективі.
Далі у програмі «Пін-код» ви дізнаєтеся, що думають про свого керівника співробітники оргкомітету Українського тижня моди.
Приємна у спілкуванні, яка дійсно багато чого вміє, знає і вкладає у власних працівників.
Яка атмосфера панує в офісі і що допомагає Ірині Данилевській поєднувати жіночність з успішністю?
Для мене це так органічно, для мене це невід'ємні частини одного цілого.
Если бы вот я вас спросил, как вы думаете, что о вас думают сотрудники, ваши коллеги, сотрудники, как они вас характеризуют, какими прилагательными? Ну, там, суровая, жестокая, мягкая.
Ні, ні. Я думаю, що вони кажуть, що я добра. Я думаю, що вони кажуть, що я толерантна. І я думаю, що вони кажуть, що я нетерпляча. Це ще один мій недолік.
По отношению к ним?
Ні, я завжди хочу швидких результатів. Я завжди хочу, щоб ідея, яку ми щойно виробили, вона була вже втілена в життя. І ні, мені не вистачає трошки терпіння просто.
Угу. Ну, мы можем сейчас проверим, потому что мы записали интервью с ними. Да, поэтому сейчас мы посмотрим, что они на самом деле думают о вас. Какое у них отношение.
Я потім буду плакати.
Не знаю, у вас есть выбор.
Ну, я ж емоційна, ви ж мені дозволили бути емоційною людиною.
З Іриною працювати дуже цікаво і дуже приємно, тому що ти відчуваєш себе ніби в родині.
Приємна у спілкуванні, яка дійсно багато чого вміє, знає і вкладає у власних працівників.
Вона завжди знайде для мене час, щоб на нього відповісти і допомогти мені в роботі. Тому я завжди відчуваю ніби як підтримку таку.
Мені з нею дуже просто.
Вона дуже різна.
Вона вимоглива сама до себе, Дуже. І тому вона вимоглива до всіх нас. Ще я думаю, що Ірина справедлива.
Ірина, як власне керівник, який слідкує за усім, вона також вимоглива і дбає абсолютно про все. Вона знає насправді все, що відбувається навколо.
Знає все, відчуває все, переживає дуже за все.
Вона насправді доволі позитивна, емоційна і завжди момент того, коли керівник і саме безпосередньо от Ірина Данилевська заходить у офіс, так всі знають, що щойно зайшла Ірина Данилевська.
Похоже?
Ну так, да, я забула сказати вимоглива, це правильно. Я засміялась, тому що наша кішка наша попала в кадр.
А как там кошка оказалась?
О Боже, ну я ж кажу вам, що ми ліберали і демократи. Мої співробітники вирішили, що вона вагітна, а було холодно. Ми вирішили її забрати в офіс і дати їй можливість народити дітей. Потім з'ясувалося, що вона просто товста. Але в офісі вона так і залишилась.
<laughs> То есть ей повезло. Хорошо, а вот семейная атмосфера, я так понимаю, в офисе, стиль, это как-то вот связано с тем, что вы много получили заботы в детстве?
Мені здається, що, по-перше, це якраз данина чесності. Знаєте чому?
Чому?
Ми працюємо з родичами в офісі. Зі мною разом працює, крім мого чоловіка, зі мною працює мій старший брат, зі мною працює моя племінниця і наш технічний директор вже 14 років, це мій племінник. Якихось особливих стосунків, ну, ділових, да, якось вони не поділяються. От я з родичами так себе поводжу, а з іншими своїми колегами так. Звичайно, з усіма однаково. А по-друге, мені так комфортно. Якщо хочете, така побудова стосунків в офісі – це заради мого і Володіного комфорту.
Удается ли вам, там, вашим сотрудникам сохранить баланс? Вот это успешность и женское начало. То есть это такая для многих дилемма. Как сохранить вот женское и успех? Ну, если вам это удается как-то сбалансировать, за счет чего?
Для мене це так органічно, для мене це невід'ємні частини <laughs> одного цілого. Тому що жінки, особливо жінки в Україні, це люди, які стільки функцій виконують в сім'ї, що просто взяти цей досвід, взяти ці навички і перенести його на роботу абсолютно нормально.
У вас же рабочий график сотрудников обычно до скольки? То есть это нормированный, ненормированный?
Ну, у нас не нормований робочий день. Вважається, що ми приходимо на роботу в 10-й, І вважається, що ми працюємо до 19:00. Але ви розумієте, що коли йде тиждень моди, і коли репетиції починаються о 8 годині ранку, і остання вечірка закінчується далеко-далеко після опівночі, то про ніякі норми говорити не доводиться.
Ну, там понятно.
Але з іншого боку, будь-яка людина може підійти і сказати: мене завтра не буде, мені треба вирішити побутову проблему, мені треба вирішити сімейну проблему і так далі. Це абсолютно нормально.
Далі у програмі «Родина і бізнес Ірини Данилевської». Як вдається зберегти романтичні стосунки з чоловіком, коли працюєте разом? Бізнес як перешкода для виховання дитини.
Ми, на жаль, дуже мало могли приділяти їй уваги. Її прозвали в наших колах радіоуправляєма Дана.
І на що витрачає зароблені гроші гостя студії «Пін-коду».
В хорошому взутті я рідко собі можу відмовити.
Вы ж вот бизнес уже много лет, вы это вместе с мужем ведете. Как вам удается сохранить при этом вот, ну, деловые отношения, да, есть же личные отношения?
По-перше, це я звернулася до нього з проханням допомогти мені. Тому що коли я тільки починала свій бізнес, ну, видавничий, він керував на той час дуже успішною рекламною агенцією. В нього був прекрасний досвід, в нього дуже хороша освіта, ну, крім того, що він журналіст. І це я звернулася до нього з проханням: поможи мені саме в бізнесовій частині.
Но он не сказал, мол, я жену женился, когда рассчитывал, что она будет там дома, любить, встречать, а тут как бы бизнесом заниматься.
Ні, тому що коли він женився, він сказав, мені все одно, що ми будемо їсти, мені все одно, буде в мене там накрахмалена, напрасована сорочка чи ні. Важливі інші речі.
А дочку как вы воспитывали? Вот она уже взрослая, да? То есть она тоже работает в компании. Вот в воспитании закладывались какие-то... Это было сознательное воспитание? Или вот просто ребенок рос, вы его любили?
Ну, ми, на жаль, дуже мало могли приділяти їй уваги. Я колись розповідала, що її прозвали в наших колах радіоуправляєма Дана, тому що ми керували по радіотелефону. Тоді були радіотелефони, і вона пересувалась по квартирі, виконуючи мої якісь завдання. Відкрий холодильник, включи плиту, там, знайди таку книжку. І ну, вона достатньо такого суворого була виховання, вона дуже скромна. Вона досі не любить інтерв'ю, досі не любить камер. І хоча вона прекрасно говорить, прекрасно спілкується, і за фахом вона психолог, вона категорично відмовилася йти нашим шляхом, вона хоче побудувати свій власний шлях.
Будущая перспектива вот этого бизнеса, она у вас на сколько лет нарисована вперед?
Ми зараз більше інтегруємо українських дизайнерів в європейський fashion, в світовий fashion-простір. Ми зараз багато запрошуємо гостей на Ukraine Fashion Week і влаштуємо багато цікавих проєктів за кордоном. Достатньо вдалих для дизайнерів.
Кроме бизнеса, вот за пределами бизнеса, на что вы тратите время и деньги?
Найкращий для мене відпочинок – це вдома. Я дуже люблю, коли знаєте, всі в домі, всі навколо тебе повзають, ти з книжкою, тут телевізор, тут фрукти. І це все таке, знаєте, це, не знаю, циганський табір такий, італійська сім'я. Я люблю запрошувати гостей, дуже галас, всі один з одним говорять, ніхто нікого при цьому не чує, дуже весело.
А вы говорите, вы сказали, как-то обмолвились, что близкие такую претензию выставляют, что у вас хобби нет, вот нету никаких интересов. Это вот чего вдруг у них появилось такое наблюдение?
Тому що в них є. От мій чоловік спортсмен, він професійний, ну наскільки можна сказати, професійний баскетболіст, ну з хорошим минулим баскетболіст. Моя дочка зараз займається дисертацією дітьми, тому тут простіше все, а я займаюся сім'єю і роботою. А з приводу грошей я в хорошому взутті я рідко собі можу відмовити. Є такий гріх.
Что такое для вас смысл жизни? Если он есть. Некоторые утверждают, что его нет.
Можна я процитую краще свого чоловіка? <laughs> Мій чоловік вважає, що ми живемо для того, щоб покращувати ноосферу. Йому близька ця теорія, теорія ноосфери. Ну, в принципі, я з ним частково згодна, що чим більше ми будемо робити хороших справ, чим краще ми будемо жити на цій землі, тим краще там все якось буде зорганізовано.
Просто зараз ми розшифруємо особистий PIN-код успіху нашого гостя. Чотири складові персонального шифру, без яких будь-яка справа приречена.
Я могу сейчас попробовать сформулировать вот те ключевые принципы, на мой взгляд, да, на которых основан ваш успех в жизни. И, соответственно, потом, что, на мой взгляд, может что-то привнести нового. Да, вот, как бы.
Дякую, з задоволенням.
Первое это вот дело превыше всего. То есть, если вы начали что-то делать, то вы его сделаете. И здесь такая очень хорошая концентрация, то есть такая организованность.
Ну, я имею в виду концентрация в смысле того, что вы можете себя хорошо организовать. А это как бы, ну, такой очень ценный деловой навык. Второе, ну, я бы назвал так, ясный ум и четкие принципы. То есть вот на этом уровне внутри вы как бы такая железная.
Да, як ялинка, да? Як серединка від ялинки.
Да, вот там как бы все четко, однозначно и компромиссов нету. Третье, ну вот назовем так, отношения. Вы, на мой взгляд, такой мастер создания, формирования и управления отношениями. А вот три пункта, которые, на мой взгляд, такие являются основой ну, вашего успеха. Похоже?
Так, похоже. Я злякалась, що ви можете дорікнути, що я маніпулюю, але потім, коли ви пояснили, що отношения.
А у меня по поводу отношений, у меня, кстати, я бы даже сказал, что вы можете манипулировать, но для меня это такое позитивное качество. Манипулировать, если есть этические нормы, они у вас есть, то манипулирование, оно всегда будет позитивно. И еще некий пункт, да, который мог бы как-то еще ситуацию украсить, приукрасить. Вот я его назову, но он, на мой взгляд, не меняет ничего в бизнесе, это скорее больше касается там лично вас, потому что как бы бизнес так, стабильный, хороший, правильный, правильные ориентиры, и там как бы все развивается. И я так понимаю, что близкие его обозначают как хобби. Но это такое вот.
Узагальнене. Так простіше.
Да, узагальнене, то есть ощущение, это как раз о том, что только для вас, и ни для кого больше, ни для внуков, там, ни для детей, ни для мужа, ни для бизнеса. Это как бы такой вот, знаете, десерт. Приятная вещь, которая может приукрасить то, что есть прекрасного.
Про яку варто подумати.
Да. Может быть, как-то прокомментируете? Похоже, не похоже?
Мені дуже приємно, що цей другий пункт ви назвали. Принципи. Знаєте, мені дуже не вистачає. Я розумію, що багато людей, інших людей, да, сидять тут, на цьому місці. І мені б дуже хотілося, щоб кожен з них, або ви кожного з них запитали про його принципи. Тому що коли я казала...
Ну, некоторым мешают.
Мішають, але хай вони будуть. Тому що суспільство безпринципних людей – це найгірше, це найстрашніше, що може бути.
Хорошо, спасибо вам за беседу. Все было очень искренне, как бы интересно.
Я вам дякую.
И у вас в этом году юбилей 15 лет.
Да.
Я вас заранее поздравляю, это будет осенью. И желаю, чтобы этот проект развивался и дальше. И как-то вот это один из каналов, который нас там соединяет, ну, как страну с Европой, частью которой мы географически являемся. Так что успехов вам и спасибо за то, что вы делаете.
Дякую, мені теж було дуже цікаво і дякую за коментарі.
Програма «Пін-код» визначила чотири складові успіху Ірини Данилевської: організованість, ясний розум та чіткі принципи, уміння вибудовувати стосунки, хобі. Четверта складова пін-коду прикрасить життя Ірини та додасть нової енергії в керуванні бізнесом.
Каждый из вас имеет персональный код успеха. Я желаю вам раскрыть его секрет и построить жизнь по собственному плану. Я, Олег Хомяк, прощаюсь с вами. До новых встреч на телеканале «Бизнес».